Sebto презентує.
Понеділок, дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті вісімдесят п'ять. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку. Розказали ми тобі вранці у п'ятничних стіках, що Конституційний суд Румунії підтвердив результати президентських виборів, тож в неділю відбудеться другий тур. І з того моменту минуло годин вісім-десять, як ми побачили новину, румунський суд анулював перемогу Келіна Джорджеску у першому турі і скасував проведення другого. Що ж змусило суд передумати? Мабуть, тут не зовсім коректно говорити, що суд передумав. Як ми розуміємо, у понеділок було підтверджено, що підрахунок голосів у першому турі був правильним. Sebto до органів адміністрування виборів питань немає. Вони зі своєю роботою впоралися, голоси порахували правильно і чесно. Рішення про анулювання результатів та скасування другого туру виборів є окремим. Воно не пов'язане з повторним підрахунком, який проводили. Причина інша – її ноги ростуть із Росії. Минулої середи румунська влада опублікувала документи, які вказують на те, що Москва намагалася зірвати голосування на президентських виборах. Рада національної безпеки Румунії розсекретила кілька документів, у яких детально описано те, що вона назвала кампанією, скоординованою Росією на користь пропутінського кандидата в президенти Келіна Джорджеску. В одному з документів мовиться, що кіберзлочинні платформи російського походження напередодні першого туру президентських виборів отримали інформацію для входу в виборчу мережу Румунії. Рада нацбезпеки повідомила, що було виявлено більше як вісімдесят п'ять тисяч кібератак. Їх провадили із тридцяти трьох країн світу з використанням передових методів анонімізації. Зловмисники мали на меті отримати доступ до даних з ай ті-систем, змінити їхню цілісність та контент, представлений широкій громадськості, і зробити інфраструктуру недоступною. У розсекречених документах також детально описано, як Джорджеску виграв від масштабної скоординованої кампанії в соціальних мережах. Відео на підтримку кандидата публікували в Тіктоці цілими партіями, а платформа не позначала їх як політичну рекламу. Представники Тіктоку заявили, що видалили групу облікових записів, які рекламували Джорджеску без відповідних позначок, і визнали, що зробили це лише після першого туру президентських виборів. Водночас ByteDance, компанія-власниця Тіктоку, заперечила особливе ставлення до цього кандидата.
Румунська влада також ідентифікувала канали у Телеграмі та Діскорді з обговоренням того, як координуватися, щоб уникнути блокування у соціальних мережах. На основі всієї виявленої інформації Рада національної безпеки Румунії доходить висновку, що подібна кампанія могла бути реалізованою лише іноземною державою. Прокуратура розпочала численні розслідування після доказів, представлених спецслужбами. У Кремлі, як пише Financial Times, не коментували розсекречені документи, але раніше заперечували будь-яке втручання у вибори в Румунії. Минулого тижня Владімір Путін також висміяв рішення країни перерахувати бюлетені з першого туру. Важливо, що паралельно із роботою безпекових органів та судовими засіданнями тисячі людей вийшли на вулиці Бухареста та інших румунських міст на протест проти Джорджеску. У демонстраціях на його підтримку взяли участь значно менше людей. Судячи з повідомлень у медіа, йдеться про сотні його прибічників. Що ж тепер буде відбуватися? Згідно з рішенням суду, виборчий процес для виборів президента Румунії буде повністю повторений. Дату нового голосування призначить уряд, але лише після формування нової коаліції. Sebto президентськими виборами займатиметься вже новий Кабмін. Нагадаємо тобі, що парламентські вибори у наших сусідів відбулися минулої неділі. У попередньому випуску ранкового допіо, точніше у стіках, ми ділилися результатами цього волевиявлення. Повертаючись ще до ухвали суду, відзначимо, що фактично рішення про перерахунок бюлетенів, затвердження результатів першого туру, а потім анулювання перемоги Джорджеску водночас і пов'язані, і не пов'язані між собою. Вочевидь, технічно все було гаразд. Джорджеску приписали стільки голосів, скільки бюлетенів було віддано за нього. Після розсекречення документів про вплив Росії суд взяв до уваги весь дух виборчого процесу, зокрема те, що спрацювало чимало чинників, які спотворювали голосування та демократичні принципи. Сам Джорджеску ще у п'ятницю заявив, що оскаржуватиме рішення Конституційного суду у Високому суді касації та правосуддя, оскільки це нереально, щоб дев'ять суддів могли скасувати голоси мільйонів румунів. Прем'єр-міністр Марсель Чолаку, який очолював соцопитування перед першим туром, а потім показав лише третій результат, навпаки привітав рішення суду як єдино правильне. І з ним не погоджується Елена Ласконі, яка посіла друге місце і готувалася до протистояння з Джорджеску в неділю. Політикиня назвала рішення суду не законним, а моральним і таким, що знищує суть демократії. Це дещо дивна ремарка, бо з одного боку, звісно, це завжди ризик, що суди і надалі можуть втручатися у вибори. Але з іншого боку, дивно дорікати суддям у тому, що вони знищують суть демократії, ніяк не враховуючи те, що конкретно у цьому випадку не обійшлося без російського втручання. Здається, тут дещо порушено причинно-наслідковий зв'язок. Попри свої заяви, Ласконі пообіцяла знову балотуватися та зрештою виграти президентські вибори.
П'ятничне рішення Конституційного суду Румунії – це дуже цікавий прецедент, оскільки вперше Європейський суд втручається в скасування результатів виборів через імовірну спробу Росії вплинути на них. Будемо надалі спостерігати, чи щось схоже станеться в інших країнах, куди Кремль запускатиме свої пазурі. Нещодавно голова внутрішньої розвідки Німеччини також попередив, що Росія може спробувати втрутитися в парламентські вибори в його країні, які відбудуться у лютому. У Франції уряд Мішеля Барньє протримався цілих три місяці, розпавшись в середу. Знаєш, ми так і не встигли вивчити прізвище прем'єр-міністра. Ну що ж, на це вже нема жодної потреби. Де? Далекоглядність. Що ж сталося? четвертого грудня національні збори проголосували за вотум недовіри уряду. Можливо, ти пам'ятаєш, що про можливість такого голосування ми розповідали, щойно Макрон призначив Барньє прем'єр-міністром. Так ось, щойно новий уряд був сформований, парламент пробував йому винести недовіру. Тоді все минулося. Цього разу за недовіру голосували через те, що Кабмін в обхід парламенту ухвалив соціальні розділи державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ініціювали процедуру представники Лівого альянсу, але вирішальними для винесення вотуму недовіри стали голоси партії Марін Ле Пен. Сумарно триста тридцять один голос «за», а необхідно було двісті вісімдесят дев'ять. Так, уряд Мішеля Барньє протримався найменше з часів заснування П'ятої республіки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Еммануель Макрон, здається, дуже злився. І злився мало не на всіх. Уряд, депутати, ті, хто говорять, що і йому пора у відставку. Щодо останнього, то політик виключив таку можливість та заявив, що, по-перше, залишатиметься на посаді до кінця свого терміну у дві тисячі двадцять сьомому році, а по-друге, зараз він готується призначити нового прем'єр-міністра. Хто це буде, наразі невідомо, але йому чи їй доведеться взяти на себе важке завдання – очолити уряд меншості в умовах глибоко розділеного парламенту. Цьогоріч це буде вже четвертий французький уряд. Нові парламентські вибори не можуть призначити до липня дві тисячі двадцять п'ятого, тож Макрону доведеться обирати з тих, серед кого він обирав буквально три місяці тому. Загалом Еммануель переживає зараз найгіршу політичну кризу за два свої президентські терміни. Опозиційних політиків він назвав циніками з відсутнім відчуттям відповідальності за той хаос, який вони продукують. І додав, що сам він за все це нести відповідальності не буде. Щодо суспільства, то одне з опитувань для видання Le Figaro показало, що п'ятдесят два відсотки французів вважають вотум недовіри чимось хорошим. Серед виборців національного об'єднання Ле Пен цей показник становить сімдесят два відсотки.
Продовжуючи тему Франції, не можемо не згадати, що в суботу відкрили відреставрований собор Паризької Богоматері. П'ять років тому його майже повністю знищила руйнівна пожежа. Собор Паризької Богоматері є символом бурхливої історії Франції. Його пограбували під час Французької революції, а пізніше він став місцем коронації Наполеона Бонапарта та панахиди за Шарлем де Голем. Нотр-Дам – це поліфонічний пам'ятник. Він розповідає безліч історій з нашої спільної історії, сказав Жеремі Патріє Лейтус, чиновник, який брав участь у проєкті реставрації. Урочистості з нагоди відкриття очолив президент Еммануель Макрон. Архієпископ Парижа урочисто постукав у двері собору, після чого відбулася меса. На неї приїхало чимало світових лідерів та лідерок. Серед них принц Вільям, Дональд Реп, Володимир Зеленський. На Патреоні ми розповідаємо, як в умовах розділеного суспільства та політичної боротьби Франції вдалося відбудувати культову пам'ятку.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Ми почали записувати цей випуск у суботу, коли сирійські повстанці на чолі з Хаят Тахрір аш-Шам саме наближалися до Дамаска, столиці країни. До ранку неділі за київським часом вони оголосили Дамаск вільним від режиму Асада. На центральній площі столиці люди вилізали на танки та радісно топтали повалену статую батька Асада Хафеза. Коаліція сирійських повстанців заявила, що продовжує роботу над завершенням передачі влади в Сирії перехідному керівному органу з повними виконавчими повноваженнями. Прем'єр-міністр Сирії Мохамед Газі Джалалі заявив, що Кабмін готовий протягнути руку опозиції та передати функції перехідному уряду. Командування сирійської армії повідомило офіцерів про падіння режиму Асада, але пізніше сирійська армія заявила, що продовжує операції проти терористичних угруповань у деяких ключових місцях. Про Асада були повідомлення, що він вилетів з Дамаска літаком у невідомому напрямку. Можливо, літак розбився. Після того, як повстанці скинули Асада та взяли під контроль столицю, Ірак евакуював своє посольство в Сирії та перемістив персонал до Лівану. Причини евакуації не повідомляли. Коли повстанці брали під контроль міста у всій країні, вони розкривали центри ув'язнення, де, за оцінками правозахисних груп, перебували щонайменше сто тисяч людей, яких вважали зниклими безвісти з дві тисячі одинадцятого року. Раніше на північному заході повстанці увійшли в Хомс, стратегічно важливе місто, яке є третім за величиною в Сирії, а на півдні взяли під контроль більшу частину провінцій Дараа та одноіменне місто.
Ми сьогодні продовжимо розповідати про війну в Сирії. У минулому випуску закінчили на подіях, що передували початку протестів у дві тисячі одинадцятому році. Тож слухай сьогодні про те, як протести переросли у війну і як у ній з'явилося чотири сторони з іноземними спонсорами. Ми буквально щойно згадували, що повстанці взяли під контроль місто Дараа. З нього якраз таки почалися масові протести у дві тисячі одинадцятому. Там арештували і катували підлітків, які намалювали антиурядові графіті. Люди вийшли на вулиці, а режим Аль-Асада почав затримувати і вбивати протестувальників. Так демонстрації розпочалися в усій країні. Перші постріли проти мирних демонстрантів пролунали у березні дві тисячі одинадцятого. У липні того року протестувальники почали стріляти у відповідь, а деякі сирійські військові дезертирували з сирійської армії, щоб приєднатися до демонстрантів. Вони називали себе вільною сирійською армією. І так повстання перетворюється на громадянську війну. Ось тут ми зафіксуємо дві сторони війни, з яких все починалося – сили Асада та повстанці у форматі вільної сирійської армії. Екстремісти з усього регіону їдуть до Сирії, щоб приєднатися до повстанців. Що у цей момент робить Асад? А він заохочує цей процес, аби надати повстанцям екстремістського забарвлення і відбити у суспільства бажання підтримувати їх. У січні дві тисячі дванадцятого Аль-Каїда у Сирії створює свою нову філію Джабхат ан-Нусра. Десь тоді ж курдські угруповання на півночі країни, які давно прагнули автономії, також беруться за зброю і неформально виходять з-під влади Асада. Курди – це наша третя сторона. З літа дві тисячі дванадцятого дещо дивним видається продовжувати називати війну в Сирії громадянською, оскільки тоді у весь цей заколот втручається Іран від імені Асада, найважливіший його союзник. Тегеран відправляє щоденні вантажні рейси і має сотні офіцерів на місцях. Водночас арабські держави Перської затоки, щоб протистояти впливу Ірану, починають надсилати гроші та зброю повстанцям. Тегеран не здається і відправляє воювати за Асада Хезболлу. Але й інші держави Перської затоки не на смітнику себе знайшли. Наприклад, Саудівська Аравія, яка починає надсилати повстанцям більше грошей та зброї. Робить вона це через територію Йорданії. Йорданія також виступає проти Асада. Тут доречно буде згадати про дві великі гілки ісламу – сунітів та шиїтів. На Близькому Сході є держави, де проживають здебільшого суніти, а є такі, де більшість становлять шиїти. А тепер пригадай, що ми розповідали про релігійний склад сирійського суспільства минулого разу. сімдесят чотири відсотки населення – суніти. Асади походять з алавітів, це відгалуження шиїтів. Тож ситуація у регіоні розгорталася за такою логікою. Сунітські держави переважно підтримували повстанців, шиїтські – Асада. У квітні дві тисячі тринадцятого Барак Обама підписує секретний наказ, що дозволяє Це Ер У тренувати і оснащувати сирійських повстанців. Але ця програма буксує. Щось дуже знайоме, чи не так?
Разом із пробуксовуванням, що роблять Сполучені Штати? Тихо закликають арабські країни Перської затоки припинити фінансування екстремістів. Ці прохання, щоправда, ігнорують. У серпні того ж року режим Асада застосовує хімічну зброю. У дві тисячі дванадцятому Обама заявив, що застосування хімічної зброї перетне червону лінію і спонукатиме США до військових дій. Але коли цю червону лінію Асад перетнув, то американський президент спершу говорить, що в інтересах Сполучених Штатів відповісти цілеспрямованим військовим ударом, але зрештою утримуються від нього. На горизонті ж бо з'явилася Росія, куди ж без неї? Москва пропонує Сирії, щоб уникнути удару США, передати контроль над хімічною зброєю міжнародному співтовариству, а вже міжнародне співтовариство ліквідує її. Обаму тоді критикували за те, що він пішов на таку домовленість з Росією. Критики стверджували, що це проявило слабкість, підбадьорило Асада і підірвало довіру до США у світі. Прихильники, однак, вважали, що Обамі вдалося уникнути тривалої війни і досягнути хімічного роззброєння дипломатичним шляхом. Це було у дві тисячі тринадцятому. Як ми бачимо, прихильники сильно помилилися щодо обох тверджень. Взагалі, політика адміністрації Обами щодо Сирії була вкрай неефективною, з якого боку не глянь. Повертаючись до дві тисячі тринадцятого, то після домовленості про передачу хімічної зброї для ліквідації, Сирія стає територією зіткнення великих держав. Росія підтримує Асада, а США виступають проти нього. І з часом це дещо ускладниться, але про це пізніше. У дві тисячі тринадцятому сирійські повстанці почали отримувати зброю та проходити навчання від Це Ер У. На початку дві тисячі чотирнадцятого стається дещо поворотне в Іраку. Від місцевого філіалу Аль-Каїди через внутрішні розбіжності відокремлюється певне угруповання. Воно називає себе Ісламською державою Іраку та Сирії або ІДІЛ і стає ворогом Аль-Каїди. ІДІЛ – це четверта сторона війни в Сирії. Він здебільшого воює не з Асадом, а з повстанцями та курдами і створює на іракських і сирійських територіях міні-державу, яку називає своїм халіфатом. І тут Сполучені Штати забивають на Асада і переключаються на ІДІЛ. І ось ІДІЛ вони вже починають бомбити на території Іраку. Пам'ятаєш, у Це Ер У була програма підготовки сирійських повстанців, а тепер ще й Пентагон запускає власну. Але це програма лише для тих сирійських повстанців, які будуть боротися з ІДІЛом, а не з Асадом. Програма ця провалилася, до речі. А до хаосу доєднується Туреччина, яка починає бомбити курдські угруповання в Іраку і в Туреччині, навіть якщо ці курдські угруповання воюють проти ІДІЛу в Сирії. А ось до ІДІЛу Туреччина не лізе.
І тут, як стверджує Vox крапка com, вимальовується одна з найбільших проблем війни у Сирії. США вважають своїм головним ворогом ІДІЛ, але союзники США, як от Туреччина і багато інших країн Близького Сходу, мають свої пріоритети. Це породжує багато неясних і заплутаних альянсів. Росія повноцінно втручається у війну в Сирії на боці Асада, звісно. Москва відправила туди кілька десятків військових літаків на свою давню базу і заявила, що бомбить ІДІЛ, але насправді завдавала ударів по антиасадівських повстанцях, включно з тими, кого підтримували США. Це був дві тисячі п'ятнадцятий, а за ним дві тисячі шістнадцятий. Дональд Реб перемагає на президентських виборах і обіцяє триматися подалі від Сирії. Це розцінюють як сигнал, що Асад повинен залишитися при владі. Того ж року асадити за підтримки російської авіації та іранських ополченців повертають собі Алеппо. Нагадаємо тобі, що минулого тижня повстанці звільнили це місто. Навесні дві тисячі сімнадцятого року Асад знову застосовує хімічну зброю. Дональд Реб не тямиться від такого і заявляє, що ця атака дуже змінила його ставлення до Сирії та Асада і обіцяє відповісти. За кілька днів десятки американських томагавків вдарили по авіабазі в Сирії. Це стало першим випадком за шість років, що Сполучені Штати атакували безпосередньо режим Асада. І тут ми сьогодні поставимо крапку, але продовжимо наступного разу, бо далі за хронологією потрібно навести кращий фокус на сирійських курдів, сирійські демократичні сили та їхню війну з ІДІЛом. Ми бачили у коментарях прохання розповісти про це, тож наступного разу все буде. Далі також спробуємо розібратися із угрупованнями, які повалили режим Асада. Ми раніше сьогодні розповідали про відкриття відбудованого собору Паризької Богоматері. Церемонію відвідав й Ілон Маск. Своєю появою він дав нам знак, що маємо розповісти про його політичні донати. Судячи з документів Федеральної виборчої комісії, Маск у дві тисячі двадцять четвертому зробив внесків на суму щонайменше двісті сімдесят сім мільйонів доларів на користь Дональда Реба та інших республіканських кандидатів. Повний обсяг донатів мільярдера у цьому виборчому циклі ще невідомий. Імовірно, не всі з його внесків зафіксовані у відкритих документах. Washington Post пише, що такі колосальні внески перетворили Маска, який раніше рідко взаємодіяв з політиками, на одного з провідних донорів республіканської партії та найвпливовіших членів внутрішнього кола Реба. Документи виборчої комісії демонструють, що Маск передав двадцять з половиною мільйонів доларів організації, яка в останні дні президентської кампанії намагалася переконати виборців, що Дональд Реб відмовиться підписати національну заборону на аборти. Вочевидь, на президентських виборах таке політичне меценатство не закінчиться. Маск вже заявив, що політичний комітет, в який він щедро вливав гроші, буде активним і під час наступних виборів до Конгресу та деяких місцевих виборів. До речі, час повертатися до знайомства з командою Реба. Ось у наступному випуску візьмемося за Ілона та його департамент.
А зараз порахуємо, скільки ребів було в сьогоднішньому випуску. Вісім. Вісім разів ми про нього згадували. Тож просимо тебе про вісім гривень донату на наш збір у межах кампанії Фонду компетентної допомоги армії «Повернись живим» та Нової пошти «РЕБнемо ворога». Ми наближаємося до позначки у сімдесят п'ять тисяч гривень. Нагадуємо, що наша ціль – сто тисяч гривень, а загальна ціль – триста мільйонів. Їх скерують на те, щоб захистити нашу П П О від російських розвідувальних Б П Л А. Щоб збити ворога з пантелику, військових забезпечать засобами радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби, модернізованими еф пі ві-дронами, безперебійним захищеним зв'язком і транспортом. Лінк на нашу банку залишаємо в описі до подкасту.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У Південній Кореї президенту вдалося уникнути оголошення імпічменту, оскільки більшість законодавців його партії бойкотували голосування. Демократична партія заявила, що підготує нову процедуру імпічменту проти Юна, а владна партія повідомила, що вона фактично отримала обіцянку президента піти у відставку. У неділю прокуратура Південної Кореї затримала колишнього міністра оборони, який нібито рекомендував президенту ввести воєнний стан. Колишній міністр оборони добровільно з'явився в прокуратуру Сеула, де у нього конфіскували мобільний телефон і затримали. Ціни на каву підскочили до свого максимуму за останні сорок сім років. Усе через екстремальні погодні умови в основних країнах-виробниках – Бразилії та В'єтнамі. Крім того, проблеми з постачанням загострилися через напади хуситів на судноплавні шляхи в Червоному морі. Водночас світовий попит зростає, особливо з боку Китаю, що посилює тиск на ринок. Федеральний апеляційний суд США підтримав закон, який вимагає від Тіктоку розірвати зв'язки зі своєю китайською материнською компанією ByteDance, або його діяльність буде заборонена у США до січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Суд наголосив на занепокоєнні щодо національної безпеки, конфіденційності даних та потенційного маніпулювання контентом з боку Китаю. TikTok планує подати апеляцію до Верховного суду, апелюючи до цензури і відсутності доказів. У дві тисячі двадцять третьому році в Є С було зафіксовано найбільше річне падіння народжуваності на п'ять з половиною відсотків. Це найнижчий рівень народжуваності за останнє десятиліття. Особливо сильна тенденція у таких країнах, як Італія, Іспанія та Греція. Експерти пов'язують зниження народжуваності в Європі з такими факторами, як от занепокоєння щодо зміни клімату, пандемія та інфляція.
Це був двісті вісімдесят п'ятий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптер. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.